Хай, з вами як завжди я, matvip21, і сьогодні. От.
Він зі своїм другом. Привіт!
Да. Во. У нас тепер. Ми тепер двоє, кстати, да, ми от у нас одинакові скини, як ви бачите. Слаптовер, і я, як завжди, не взяв ту фігню. Во, все, nice.
Капець.
І зараз ми будемо пробувати пройти. Пішли зразу. Ай!
Давай, давай.
Хто така какашка мене там?
Я вже проходжу. Це я в тебе розумію. Тебе там розносять вже. Я вже на синьому, кстати.
Ти де там? А, так пожди, ти де?
Ой.
Почекай мене там.
<clears throat> Ай, я впав, почекай, я впав, я впав.
Він впав.
Матвій, давай підлібайся, я вже підлявся до синього, в мене, правда, лагає чуть-чуть.
У мене з мишкою.
Я на тебе чекаю.
А, окей, все, піднімаюсь.
Я не можу, я впадаю чомусь, Матвій. Поможи мені, будь ласка.
Чому ти падаєш?
Що зі мною руки криві? Я просто не можу за то.
А мене, походу. До мене все обкакалось тут, як завжди. А, кстати, якщо що, не судіть там старого, як я тут паркурю, та бо я замість того, щоб грати зараз на ПК, і граю на телефончику, якщо що.
Я зараз лівну, чесно. Я зараз лівну, чесно. Я зараз чесно лівну.
Я на синьому, ти де?
Я зараз лівну, вона тут чели, вона просто тролять. Просто чели зі кепочкою.
Я на зеленому, я на зеленому.
Ти як?
Та я не знаю, я ще й.
Почекай, зі мною біжить лупік, в якого є перчатка безкілечності. Він на той перчаточкою хоче слити.
Як я так вже паркурю? Коротше, мені, якщо чесно, Слаптовер подобається реально. Типу, кстати, друзі, напишіть, чим вам подобається Слаптовер. Наприклад, донатами, тими от ковриками, слепами, можливо, секретками, можливо, тим во, той от і трасою тролинга. Ні, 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 мене чел зараз викине просто. Ти де, ти де, ти де, ти де?
Я на зеленому.
О, давай, давай, тебе чекай. Мене зараз можуть затролити. Ні, мене не затролили. А у той нубік затролить. Та бо він лопух.
А я на синьому тепер.
А мене нубік затролив, походу. Ну да. А ні, я вижив. Що в мене з мишкою? Ай!
А я щось.
Я того чела не тролив, а він мене.
А?
Ай, він впав, nice. Ти де там? Ти де?
Тут є такий чел. Тут лубік, ну, типа, скіл бікола, ну, типа, то так бісить, типа, він просто, в нього три перчатки, він всіма тими перчатками тебе сливає.
Так, а ти де? Ні, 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 ти.
Я на зараз.
Я полетів вниз, та бо мене яке.
Ой, Матвій, а я зараз став на виході в цій во.
Де я на жовтому.
Ой, Матвій, мене тут зараз будуть тролити.
Каканули.
Ні, Матвій, то неможливо то пройти.
Коротше, друзі, ми вирішили зайти в легендарну ігру, як ви бачите. Я думаю, хтось вже поняв, що то.
Матвій, Лубік.
Тоже. Коротше, зараз будемо пробувати проходити. У мене є отакі от червички, я тут колись вже і грав. Так, зараз можна йти, можна йти, А, ні, не можна йти.
А наш у нас... Матвій! <laughs> Дурачок, сіла біжить на тебе. Ти кажеш, можна йти, можна йти.
<laughs> Ні, ну да. Ну можна йти, ну нічого. Пожди, зараз.
Ой.
А тут ще й пригати високо, чи ні? Побігли.
Що, пішли, пішли. Чого?
Я просто зразу туди біжу. Подивіться, дай, що мене знаєш, мене мишка вкакалась. А, кстати, напишіть, ви грали в ту ігру, чи ви її, можливо, перший раз бачите? Та бо я знаю, що є, от реально є такі, є такі.
Ну туди давай.
Напишіть в коментарях, іграли, не іграли, легендарка, не легендарка.
Ілля, залізь, залізь в ту фігню, залізь в ту фігню.
Так, нащо, може я.
То щось вона знову поїде.
Хз. Ні, я рискую, я рискую. Ой, зря.
Я вона не знаю.
Ой, зря. А ні, я встиг! Я встиг, я встиг, я встиг, я встиг! Я встиг добігти.
Ти. Ля, ля, в тебе ці во, в тебе ці во.
Я встиг добігти.
Дивися, мені не хватає, дивися, я зараз як добіжу до тої во фігні, ну, типу, до наступної, там, де ти був. О, і, типу, мені хватить на ці во чоботи.
Клас. Тут чел вообще задонатив там і так біг. О. Все, можна бігти, можна бігти.
Матвій, Матвій, тут є фігля, тут є фігля, типа, як вона називається?
Я просто. Я здох. Я здох.
Коротше, ти X6 speed.
Так, клас, я такий дурачок.
Ну, типа, то лютейший ба, ти просто собі стоїш, а ти просто можеш пробігти ту карту за 3 секунди.
Так, якщо би ти зараз бачив, що я зробив.
Плюс, якщо ти комбіні... Давай, давай, будь ласка, 15, 15, тих во, 15 доларів. 15 доларів, дай.
Почекай мене в тій норці, почекай мене в тій норці, почекай мене в тій норці.
Ну, 45. Я рискую.
Та не рискуй. Та куди?
Добре, не буду.
Да, я такий червивий. Коротше, друзі, чесно, друзі, скажіть, ви реально ви грали в такий плейс? Та бо мені здається, що колись, коли всім було мало років, там вони ще були маленькі, мені здається, всі той плейс іграли.
Хорор.
От чомусь от реально. Напишіть реально в коментарях, мені якось навіть інтересно вже стало. Чи грали в той плейс? Пішли зразу туди, зразу туди, зразу. А ні, там чел біля кнопки, там чел біля кнопки.
Я лизну.
Там чел біля кнопки, вроде бы. І давай, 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 давай.
Встиг.
А я не знаю, мені бігти, не бігти.
Я встиг.
Ладно, за лайк, за лайк, за лайк я зможу.
Ну, біжи,
За лайк я просто побіжу. Давайте. Все, я добіг через ваш лайк просто. Ви поставили лайк, і я зміг добігти.
Я зараз.
Так, коли вона там їде, не їде вообще? Може, ти сюди побіжиш? А, ні, я поняв. Там якесь. Нажав на ту кнопку. Просто стоять. Просто. Що в мене з управлінням знову? Стоять жмихи просто і там от тикають на ті кнопочки. Просто беруть і тикають. Кстати, скажіть, у вас є такий бот? Бот? Чи нема? І так. Давай, пролітай. Все, Павло, можеш ти до мене, можеш ти до мене, можеш ти до мене. Все. Nice.
Як я тут зроблю?
Як ви бачите, я зміг пройти. Пройти, кстати, дуже якось швидко. Ти будеш проходити, чи ти вже пройшов? Чи ні? А, кстати, я ж можу взяти тут дофіга штучок собі, я забув вам показати, во. Скай, вот то, вот то, вот то і вот то. Чекніть. То що таке? Ще будемо чекати, я теж перший раз бачу так. Ну, вот то щось непонятне. Давайте я то якось перетащу. Ладно, давайте я то просто візьму. Ого, притягуватись можна. Nice, я вже навіть просто забув. Та бо я дуже давно не грав в ту ігру. Ти коли пройдеш там? Приходь. Чи ти вже там здох? То ти? І. Що в мене за зелька? У мене тепер є криля. Стіночка полетіла, і я теж полетів. Як ви бачите, я зміг пройти ще раз той плейс, він дуже. Коротше, я вам ще вирішив показати, які в мене є брейнроти, чекніть просто. То, звісно, не настоящий, але тут якби. Дивіться, ви зараз офігієте. Чекніть один, два, три. Подивіться, скільки він дає. Блін, в мене якась фігня з мишкою, вибачайте. 750 мільярдів. А, 4 квінтильйона назбирав. Подумаєш, вообще мелочи. Просто капець. Кстати, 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 кстати. Давайте сюди пружинку візьму. І вот тут ніби, ніби, ніби. А, ні, ладно. Дивіться, коротше, нині за те, що ви подивились відео, я вам дуже дякую. І за то зараз я продам якихось брейнротів.
Коротше, то я продам, я обіцяю вам, я продам, якщо тут буде 50 лайків. От прям продам full базу навіть, якщо буде 50 лайків. Просто full базу продам. І того навіть просто. Але поки що продаю. 18 лямів, якщо приносить. Продав. Ото. І продам тралялеру траляляші. Кстати, якщо ви хочете отдельно відос по тій грі, там, де я буду дофіга брейнротів, коротше, собі шукати. Та й, в принципі, шукати тут розвиватися, а потім в кінці, я думаю, їх всіх продам. Напишіть ваші ідеї мені, що знімати, що вам може сподобалося більше. Ну, а з вами був я, matvip21. Всім дякую за перегляд. Па-па.